Четвер, тридцять перше серпня. Час новин на одинадцятому каналі. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Пошкоджені два приватні будинки та лінії електропередач. Цієї ночі ворог вгатив по Великомихайлівській громаді. Люди не постраждали. Територію обстежують рятувальники. А вчора ввечері окупанти випустили десяток снарядів по Нікополю. Пошкодили два приватних підприємства, а ще п'ятиповерхівку, сім авто та лінію електропередач. Травмованих та загиблих немає. Росіяни продовжують тероризувати Донеччину. Під вогнем був Слов'янськ. Внаслідок обстрілу загинула людина. Це охоронець підприємства, в яке поцілив ворог.
На жаль, місто обстріляли, чотири вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла, охоронець. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Тим часом українські військові ведуть наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках поблизу населених пунктів Новоданилівка та Новопрокопівка. Збройні сили України закріплюються на зайнятих рубежах та завдають ударів противнику.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот десять окупантів, тринадцять танків, вісім бойових броньованих машин, тридцять одну артилерійську систему, один ер ес зе ве, двадцять два безпілотника оперативно-тактичного рівня, двадцять шість крилатих ракет, двадцять три автомобілі та п'ять одиниць спеціальної техніки.
З полум'я врятували сорок людей. Серед них чотирирічна дитина. У Дніпрі на вулиці Козака Мамая в одній з п'ятиповерхівок сталася пожежа. Через щільне задимлення жителі опинились заблокованими у власних квартирах. Мешканців довелось евакуйовувати. Жертв немає, але двох людей шпиталізували з отруєнням продуктами горіння. А вже о четвертій ранку в А Н Д районі горіла приватна автостоянка. Вогонь знищив вісім автівок, ще сім пошкоджені. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу, люди не постраждали. Чи був це навмисний підпал, зараз встановлюють правоохоронці. Закупив обладнання та інструменти і відкрив другий барбершоп. Дніпрянин отримав кошти на розвиток власного бізнесу за держпрограмою «Є робота». Проєкт із липня дві тисячі двадцять другого року реалізує Дніпропетровський обласний центр зайнятості. Цьогоріч, кажуть, подібних заявок в регіоні схвалили вже триста п'ятдесят. Як подати документи та отримати грант від держави, підприємець розповів нашій знімальній групі.
Від управляючого до власника барбершопу. Такий кар'єрний шлях за дванадцять років пройшов дніпрянин Вілен. Чоловік розповідає, його салону вже три роки. На досягнутому вирішив не зупинятися. Так народилася ідея відкрити ще один філіал власного закладу.
Це допоможе і мені, і це допоможе і країні. За счет цього закладу можна дуже, скажімо так, підняти економіку країни, і це дуже важливо.
Аби втілити ідею, скористався державною програмою «Є робота». Подав заявку через Дію, створив бізнес-план та захистив його на співбесіді.
Співбесіда була у регіональному центрі зайнятості, а вже державний центр зайнятості ухвалив грант. І тоді, ну, десь тридцятого грудня вже прийшли <clears throat> гроші на рахунок, і я вже почав у січні робити барбершоп.
Новий заклад відкрив вже навесні. Відтак з'явилося одразу шість нових робочих місць. Одне з них зайняв Максим. Чоловік розповідає, його перукарській справі Вілен навчив з нуля.
Мені дуже подобається ця робота. В цьому завжди є розвиток. Можна працювати як і з чоловіками, так і з жінками. Можна бути і універсальним майстром. Робота з людьми – це для мене дуже важливо. Мені подобається спілкуватися.
Програму мікрогрантів на відкриття або розвиток бізнесу «Власна справа» реалізує регіональний центр зайнятості. Там зазначають, за умовами програми переможці можуть отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття власної справи. Для цього треба подати заявку, скласти бізнес-план та захистити його перед комісією.
Державний центр зайнятості вже прийняв триста п'ятдесят позитивних рішень, які стосуються саме мешканців Дніпропетровщини. Схвалені бізнес-проекти потенційно створять більше вісімсот робочих місць.
Цьогоріч, кажуть у регіональному центрі зайнятості, заявки на власну справу прийматимуть до дев'ятнадцятого листопада. Нагадують, кошти з гранту необхідно використати протягом шести місяців з дати їх надходження, а згодом повернути державі у вигляді сплачених податків та зборів. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
п'ятсот шістдесят п'ять навчальних закладів від першого вересня працюватимуть офлайн або у змішаному форматі, решта дистанційно. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, для очного навчання дітей облаштували понад дві сотні укриттів. Вони розраховані на всіх учнів. Це головна умова, аби діти вийшли за парти. Втім, кінцеве рішення щодо формату роботи залежить від безпекової ситуації.
Якщо очне навчання неможливо, воно буде проходити дистанційно, зокрема й на територіях, які щодня під обстрілами. Аби доступ до онлайн-освіти був рівний, забезпечимо дітей і педагогів технікою. Передали вже понад чотирнадцять тисяч ноутбуків та планшетів. Якщо безпекова ситуація зміниться, відкоригуємо і формат навчання. Батьки можуть обрати його і самостійно, а окрім очного – дистанційний, сімейний або екстернат.
На старті навчального року у Кам'янському відбулася всеукраїнська серпнева конференція освітян. Участь у нараді взяли майже чотириста педагогів, зокрема, це керівники дошкільної, загальної та позашкільної освіти, а ще інклюзивно-ресурсних центрів. Спілкувались про навчання під час воєнного стану, облаштування укриттів та інновації в освітньому процесі.
В цьому році всі заклади, крім одного, у нас виходять або у офлайн, або у змішаному форматі. Тому ми, можна сказати так, на дев'яносто дев'ять відсотків відновлюємо звичайний освітній процес.
В нашій школі, наприклад, електронний щоденник, електронний журнал, тобто ми вже не будемо мати паперових журналів. Так, вводяться нові теми в предметах інформатика, що буде цікаво, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
За сумлінну працю та волонтерство міський голова Андрій Білоусов подяками та пам'ятними подарунками нагородив працівників освіти.
Всієї територіальної громади подякувати вам і вашій особі всіх освітян нашого міста за те, що з перших днів війни ви створили дуже потужний волонтерський рух і дуже багато зробили і робите для наших Збройних сил. За те, що в цих складних умовах тримаєте на високому рівні освітній процес в нашому місті.
І наразі це всі новини. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимося.